Гнойовик мерехтливий Coprinellus micaceus. Гнойовик мерехтливий, гнойовик блискучий або міцаковий гнойовик – вид грибів роду гнойовик. Вперше описано в тисяча сімсот вісімдесят шостому році. Сучасну біномінальну назву надано у дві тисячі першому. Умовно їстівний лише в молодому віці, поки не почав розкладатися. Але через швидкий процес автолізу та можливість сплутати з іншими видами його не рекомендують збирати недосвідченим грибникам. Назва гнойовика мерехтливого як наукова, так і народна дуже виразна і пов'язана з його зовнішністю та середовищем зростання. Походження наукової назви Coprinellus micaceus з латинської coprinus, що походить від грецького копрінос – гнійний, тобто гриб, що росте на гної або в перегної. Суфікс елус – зменшення, тобто малий гнойовий гриб. Міцацеус – латинське слово, що означає блискучий, міклистий або той, що має вигляд слюди, від міка – слюда. Це вказує на дрібні блискучі частинки, якими вкрита шапка гриба в молодому віці. Українські народні назви. Гнойовик мерехтливий описує блискучі частинки на шапці. Гнойовик блискучий – ще один варіант тієї ж назви. Чорнильний гриб – за здатність капелюшка в старості розтікатися на чорну рідину. Гриб примара – рідше в народних оповідках через швидку появу та зникнення. Міцаковий гриб може походити від латинської назви або як діалектна форма. У багатьох слов'янських мовах назва також базується на чорнильності і блиску. У німецькій мові він називається Гліммертінтлінг – мерехтливий чорнильний гриб, що також натякає на блиск і автоліз. Розкажу декілька цікавих фактів про чорнильний гриб. У давнину, коли ще не було синтетичних чорнил, автолізовану рідину гнойовиків використовували для письма. Її змішували з сажею чи дубильними речовинами. Виходила справжня грибна чорнильниця. Ці гриби мають одне з найшвидкоплинніших життів. Капелюшки розкриваються і розтікаються буквально за кілька годин, особливо після дощу, тому їх називають гриби одного ранку. Самознищення на користь спор. Автоліз – це не просто псування, це спосіб гриба швидко поширити спори, розчинивши пластинки, щоб спори вільно розповсюджувалися в повітрі.
Існує багато легенд та вірувань про цей гриб. Гриб-примар. У деяких європейських народних переказах вважалося, що гнойовики – це гриби духів, бо вони з'являються раптово, блищать як срібло в молодості, а потім тануть, ніби ніколи й не існували. Їх називали грибами-примарами. Мерехтливий знак. Подекуди їх вважали ознакою того, що місце особливе, або хтось був похований, або колись щось важливе там сталося. Їх не чіпали без потреби. Гриб проти пияцтва. Хоч це більше стосується гнойовика сіро-чорного, у народі ці гнойовики іноді вважали покаранням для тих, хто грішив алкоголем. Детальна інформація про гнойовик мерехтливий. Молоді капелюшки від двох до чотирьох сантиметрів у діаметрі, жовтувато-коричневі, дзвоникоподібні, з ребристими краями, дуже тендітними, укриті дрібними блискучими часточками, слюдяними зернятками, які змиваються дощем. У зрілому віці капелюшки темніють, стають майже плоскими і розпадаються на чорну чорнильну масу. Ніжка від чотирьох до десяти сантиметрів, білувата, порожниста ламка, без кільця. Час плодоношення від квітня до листопада, особливо після дощів. Розмноження статеве, шляхом утворення спор на базидіях. Спори від темно-коричневого до чорного кольору, гладкі, еліптичні. Поширюються спори за допомогою вітру після автолізу капелюшка. З'являється з весни до пізньої осені, особливо після дощів. Сапротроф. Живиться мертвими органічними рештками, деревиною, розкладає мертву деревину, перегній, органічні рештки. Допомагає регенерації ґрунту та участі в кругообігу речовин у природі. Росте пучками, іноді у великих скупченнях. Росте біля пнів, коренів трухлявих дерев, особливо листяних, в'яз, клен, бук. На перегнійному ґрунті, багатому на органіку, у вологих місцях з достатньою тінню. Місця зростання – ліси, особливо мішані і листяні, парки та сади, особливо біля старих дерев. Присадибні ділянки, закинуті території з деревиною чи залишками дерев. Іноді навіть на мулах, дерев'яних конструкціях, що перегнивають, старі паркани, балки тощо. Зустрічаються по всьому світу – Європа, Азія, Північна Америка, Африка та Австралія. В Україні поширений повсюдно, від Полісся до Карпат, особливо в листяних та мішаних лісах, парках, садах, на старих пнях, у вологих місцях.
Це маловідомий умовно їстівний гриб. Споживається лише в молодому віці, поки капелюшок щільний і не почав розкладатися. Має м'який смак без особливого аромату. Але потрібно бути дуже обережними через схожість з іншими видами гнойовиків, у тому числі отруйними. Гриб не рекомендується до збору недосвідченими грибниками. У сучасній офіційній медицині гнойовик мерехтливий не використовується, не входить до списку лікарських грибів. Має потенційний інтерес для фармакології, але не досліджений достатньо. Гнойовик мерехтливий – це широко розповсюджений умовно їстівний гриб, що росте групами на мертвій деревині в лісах, садах і парках. Його легко впізнати за характерним блиском капелюшка, вкритого слюдяними часточками. Він відіграє важливу роль у природі як сапротроф, що сприяє розкладанню органіки та формуванню ґрунту. Завдяки швидкому росту, яскравому зовнішньому вигляду та екологічній користі цей гриб часто привертає увагу не лише мікологів, а й любителів природи.